Все, парни, поднимаемся. Уходим, уходим, поднимаемся. Давай, быстрее, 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 парни, б***ь. Нам сказали, что хохлы штурманули эту хуй. Все, все, только без резких движений.
Вони дупля не відстрелюють, куди, що йти, хто вони починають. Парни, парни, ми точно свої, э, есть э, русские военники, блядь, парни, все так. Я говорю, хорошо, сейчас пойдем э, на одну из, э, з наших СПшек и убедимся, проверим. Як я, блядь, йому ще сказав на штаб, сейчас перевіримо документи. Они все, все, хорошо, парни, только не стреляйте, только не стреляйте.
За мной, за мной по одному, быстро.
Пацаны, у нас военники русские с собой, мы русские мужики.
Конечно. Точно?
Клянусь.
Свои, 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 давай. Проходи, проходи. Проходи.
Отвечаю, вот военник в внутреннем кармане, братва.
Ми перепитуємо, е, чи є там ще хтось з військовослужбовців. Вони говорять, там більше никого нету, є один только двісті.
Там больше никого нету, парень.
Нет, я один двухсотый, мужики, все.
Все, двухсотый по... Давай.
Частина групи забирає цих е, шістьох пленних. Е, Я даю команду вовчарі закидати портфель, в якому знаходиться ТМ-ка е, ш- з ГШ шнуром, е, для того, щоб ліквідувати уже цей бліндаж. Підари оттягуються з половини групи, починаємо відходити, закидається е, ТМ-ка в бліндаж. Розраховано було на дві з половиною хвилини, якраз групі було достатньо, щоб откатитися.
Свои, свои.
Свои, свои, на чем? Взяли.
Проходи, проходи.
Е, Мені сказали забирати підарів. И, получается, я продублювал пидоров, чтобы они шли за мной. Я по-русски прям сильно там не говорил, поэтому я, коли вышел в поле, я говорю: «Мужики», то есть у меня был акцент поставлен уже на то, что я просто говорю «мужики». Я говорю: «Мужики, смотрим на меня, делаем так, как я». Они такие: «Да, все, типа, хорошо, все четко».
Север, север, я первый. У нас пополнение. Возвращаемся на базу. Пускай парни нас встретят. Только аккуратно.
Типи взагалі не відстрілюють, що до чого, вони до останнього думали, що ми їх ведемо просто для того, щоб е, перевірити е, <laughs> документи. Я хуй знаю, що у них там в голові було, на що вони надіялися.